Сільпо, торгівельний центр «Сім'я», відділ готової їжі. Ось дивіться, у них знижкуємо три дні, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого, це тільки в цьому сільпо, тридцять чотири дев'яносто, курячий шашлик на дровах замість сорок дев'ять дев'яносто, ціна за сто грам. А це все, ну, такі, таке, як скрізь, і ще є одна позиція на цьому знижкуємо. Дуже класно, хочу додому собі взяти, аж сорок один відсоток знижки, ви бачите, двадцять два дев'яносто, оцей салат «Цезарь» замість тридцять вісім дев'яносто, за кілограм двісті двадцять дев'ять гривень. Супер ціна, супер просто. Також вони виготовляють піцу тут. Бач, новинка, піца дог є. Ух ти, гляньте, піца дог шістдесят чотири дев'яносто дев'ять із беконом шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Отак вона буде виглядати по типу як хот-дог. А я хочу собі взяти, візьму сьогодні ось оцей салатик «Цезарь» за такою класною ціною.